Друзі, всім привіт! Я сьогодні вибрався на рибалочку, не на річку, але на ставок. І так, приїхав я в одне місце, буду пробувати ловити на ставку. Нарешті, як там кажуть. Ну, як бачите, ззаду мене знаходиться водойма. Ось вона. Здоровий ставок, огромадний теж. Але він весь замерзший. На жаль, бачите, вон льод стоїть і все, шабаш, як там кажуть. Але на цьому я розстраюватись не буду, тому що ззаду мене є невеличкий ставок, який вже відкрився. І можна буде пробувати щось на ньому піймати. І так, з чого я розпочинаю? Розпочинаємо з того, що Савада лежить, відпочиває, а в руці у мене Сафіна. Азура Сафіна X з ростом 2,74, тестом 2,14. Чому зараз я вибрав саме такий спінінг? По одній маленькій причині. Тому що лід тільки зійшов, вода холодна, риба неактивна, і ми будемо пробувати ловити ось за допомогою таких маленьких вантажків. От, це на даний момент, по-моєму, 6 грам у мене стоїть. Ну, в принципі, також непогана річ. Звісно, так як савадою шмалять я не змогу, бо досить маленька вага, але ж все-таки буде дуже приємно покидати маленькою вагою. Ну і будемо пробувати робити досить такі медленненькі проводочки і пробувати щось упіймати. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали ловити, пробувати щось упіймати. До речі, пішов запрет на щуку, тому якщо попадається в нас щука, викидаємо її. Ну і вроді би все. Тому, друзі, гайлала. От так от. Фух. Под самісіньким бережком начав тільки виматуватися. <laughs> Ух ти ж динозавр. Йолі-палі, ото воно злобне. Ой, ну і пішла, короче, гуляти. Не знаю, побачили, не побачили, ну пішла. Прямо тут, отут вона взяла. Під самісіньким бережком. Ну, це, я вам скажу, було приємно, нічого не скажеш. Ех, <clears throat> щукозавр настоящий був. От. Ну нічого. Я сподіваюся, що щось та буде крупніше. Можливо. А можливо і ні. Подивимося. Так, ну що. От теж непогано клюнула, я вам скажу, веточка. О, хороша веточка. Гарних розмірів для ультралайта. Ну, а що ж зробиш? І таке буває. Якщо таке клює, значить діло буде.
Ну, зараз я ще трошки на кислоту покидаю. І, мабуть, перейду, попробую поставити темні кольори. Подивимось, що темні кольори нам скажуть. Перший в мене зацеп сьогодні. Скільки раз там кидав і ні разу не зацеплявся. О! Непонятно, обірвався. Чи не обірвався. Обірвався. Ну що ж. Перші, як там кажуть, потері на цьому ставку. Ладно, зараз будемо в'язатися. І поїхали далі ловити. Є, другий зацеп. Щас і другий раз обірвусь. Да. Ще й запутався. Йоперний театр. Ні, не дуже запутався. Так, уже двічі обірвався. Ну, буває, буває таке, що зробиш. О, ну, зараз будемо розпутуватися. О, все, шабаш. Ну, метра два шнура по одному місту пішла. Ну, теж непоганий улов. Всадив, коротше, верховодку. Закинув. Якщо верховодка вверху гуляє, це означає, що риба гріється на сонечку і, можливо, джиг по дну нам зовсім з вами не варіант, треба ставити відвідний поводок, бо риба не на дні, а на поверхні десь знаходиться. Тому, можливо, треба зараз переходити на більш поверхневий варіант, як би сказати, відвідний поводок. Хоча щука на даний час повинна бути все рівно на дні. От. А там хто його знає? Ну, зараз покидаю ще трохи, подивимось, що у нас з цього вийде з вами. Якщо далі результату не буде ніякого, то будемо переходити на відвідний поводок. А що робити? Та ти що, всадив? Хто це у нас тут? О, так от, іще один щупачок. І дивіться, на що він підсів. Він підсів на танту. З вагою грузика в 4 грама. Боже, а слизька яка щука. Ех, так. Ех. Пачку закрила.
Та дай, йо. Є. Так, одне жало освободили. Коротше, з'їла вона мені, що во рту, а ну, да, вон во рту, бачите, знаходиться кусочок сексика, як бачите, з'їла. Ну нічого, у мене є ще. Давай, родна, біжи, відпочивай. Так, ну що, на 4 грамах відпрацювала в мене ось така приманочка. Ще раз, хорошо так, непогано. Ну, зараз будемо пробувати далі ловити на 4 грамах. Я думав, що в мене вже й нема сексиків таких маленьких, а ні, оказується, є. Ось в цьому кольорі. От, ну я, мабуть, знаєте, що зроблю? Я візьму, попробую отакого в черніки сексика. От гарна штука, должна працювати. О, попробуємо його, що скаже. Ні, переодіну обратно і все. Ну, звісно, це треба такі мініатюрні гачочки. Це я не знаю, який номер навіть. Явно не восьмерка, це ще менше. Так. Оп. Є. <clears throat> Ну, такий сексик. Подивимося, що буде. Далі наші 4 грама. Ну, от, подивимося, візьме, не візьме. Будемо сподіватися, що візьме. Поїхали шмаляти, пробувати. Що воно нам скаже? Може, воно нам нічого вже не скаже. Да, тільки жалко, що далеко не закинеш. Ще й з вітром боковим. Ну нічого. Поїхали. Так, черніка щось не хоче. А ось цей колір чомусь захотів. Ну я зараз попробую прокидатися ще раз цим самим кольором. Ще 3 грамами. Подивлюся, буде результат, буде тицькать, не буде тицькать його в різні боки. От, і хочу додати трохи ваги. От, хоча б ще плюс 2 грама. Все ж таки вітер є, і оцей вітер робить дугу. Ці 4 грама взагалі, як би сказати, ні про що. Тому хочеться якось попробувати трошки збільшити вагу. Ну, не знаю, подивимося зараз. Буде результат, не буде результат. Ну, непогано. Є щучка на це діло. Хоча я розраховував на окушка.
Ну що ж, поїхали. Кидати далі сексика. Дуже туго з вітром 4 грама кидати. 4 грама це треба кидати взагалі без вітру. От, як на мене особисто. Я та цю мікруху не дуже люблю. Це все діло. Я люблю таке хоча б грам там 8, ну це старт для мене, більш за все, так би сказати. Ну, а тут подивимося. Буде результат, не буде результат. А можливо, просто за довгий період часу, що я кидав, кидав, рано чи пізно должен був попасти під ніс. І таке може бути. От. Ну, сонечко, бачите, вийшло, світе. Зранку було більш, як би сказати, закритіше наполовину. Ну, сонечко робить своє діло. На вулиці майже плюс 10. Воно швидко розтає, можна так мовити, на очах. Так, ну що ж, ловимо. Ну що ж, друзі, закінчив я свою коротеньку сесію. От, маю лише дві щучки на даний час. Якби були покльовочки, були ударчики, там десь щось відгризло, ну таке буває. І так, результат, що у нас до чого? Як бачите, оце у нас глибока часть. Я, то есть, на глибокій частині водойми нахожуся. Тут у мене рядом монах з цієї сторони, а от там у мене вся, як би сказати, весь остальний ставок. Та частина досить таки мелка, і там більш за все, що вся риба і знаходиться. Тут кидаєш, кидаєш туго, але туди немає змоги підійти, оскільки скільки там все пороша. Да, видно, десь поверху що то гуляє, ну, треба ставити відвідний поводок, мабуть, але у мене не оказалося вже тройничка, вертлюга тройного, щоб ставити. І видно, он рибка стрибнула, он рибка стрибнула, тобто все поверху гуляє. Ну, у мене змоги немає її упіймати поки що. Ну нічого, і на цьому досить непогано. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчити свою сесію і їхати додому. Тому всім гарного перегляду, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.